Пресвята Владичице Марія, Матінко Божа, ми звертаємося до Тебе серцем, сповненим шанобливої молитви. Ти, що стала матір'ю Спасителя нашого, просимо Тебе, прийми наші молитви та благання, відкрий, матінко, своє благовмістиме серце до наших потреб. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поможи нам у скрутній миті життя та нашій боротьбі зі злом, будь нашим пристановищем, нашою керівницею, нашою опорою. Даруй нам мудрість, щоб опізнати праведний шлях у своєму житті. Наділи нас милістю і силами, щоб долати випробування. Твоя благодать нехай супроводжує наші думки та дії, щоб ми завжди покладалися на Божий план для нашого життя. Матінко, молимось Тобі з вірою і покорою, покрий нас своїм милосердям і ласкою, заступниця наша перед своїм Сином Ісусом Христом. Прошу, принеси наші прохання і благання до престолу Всевишнього. Просимо Твого благословення та покрову на всі дні нашого життя. Нехай Твоя материнська любов нас наповнює, оберігає. Благослови наші родини, наших дітей, наших ближніх і всіх, хто потребує Твого заступництва. Пресвята Богородице, Матінко милосердна, молимо Тебе про Твою благодать і ласку на всіх дорогах нашого життя. Прийми нашу вдячність і нашу вірність та збережи нас у своїх ніжних руках завжди і повсюди. Амінь. Дорога Матінко Божа, Всеблагодатна Маріє, Матір спасіння нашого, з великою покірністю та надією звертаємось до Тебе. Ти, що віддавна прийняла наші серця та душі під свою покрову, наставником і заступницею на життєвому шляху, просимо, благослови та проведи нас шляхом спасіння. Матінко, надія в скрутні часи, милосердна охоронителько, оберігай нас від спокус, відкривай нам дорогу до праведності та доброти, допоможи нам, напишіть імена та прохання в коментарях, утверджуватись у вірі, надії і любові до Бога та один до одного. Ти багатша за всіх багатством доброти, не залишай нас без Твоєї материнської любові. Просимо, випроси у Сина свого виконання наших молитов, щоб Господь зглянув на наші потреби та милосердно спрямовував нас до духовного зростання. О, Матінко милосердя, прийми наші слова та думки, які молитвами летять до Твоєї благодаті. Захисти нас від злого, ворогів і темряви, подаруй нам мудрість та розуміння, щоб діяти за Божим законом. Заповни наші серця любов'ю, щоб ми могли її розповсюджувати по всій землі.
Допомагай нам долати перешкоди, надаючи силу та наполегливість. І коли настане кінець нашого тимчасового перебування, прийми наші душі в Твої чисті обійми, щоб ми були щасливими співучасниками Небесного Царства. Матінко Божа, Матінко милосердя, Матінко надії, просимо Тебе, не залишай нас у скрутних часах, бо без Твоєї материнської молитви нічого не досягнемо. Нехай Твоя благодать опоясує нас усіх, і Твоє світле обличчя осіяє наші серця назавжди. Амінь. Дорога Матінко Божа, всемилосердна Марія і скрути радостей наших днів, знову звертаємось до Тебе з палкими молитвами. Матінко, Ти несеш наші прохання до престолу Божого, умилостиви Господа, до наших слабостей та гріхів, розбуди у нас силу та віру, щоб не заблукати на життєвому шляху і йти вірно до Царства Небесного. Просимо Тебе, Свята Маріє, стати нашою посередницею перед Господом Ісусом Христом і принеси до Нього наші прохання й молитви. Нехай Твоя благодать покриє нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. А Твоя молитва розчинить навколо нас усі земні невзгоди та лиха. Матінко милосердя, надай нам Твою мудрість, аби зрозуміти волю Божу та вчинити правильні діла на благо всіх наших ближніх. Просимо Тебе, допоможи нам жити у злагоді та мирі з всіма, бути милосердними та терплячими. Поможи нам, Госпоже, бути підтримкою для один одного, щиро допомагати у скрутних моментах та спільно радіти перемогам. Нехай Твоя доброта і любов дотримають нас на плідному шляху життя і сповнять щастям. Матінко, Ти ніколи не залишаєш своїх дітей без уваги. Зігрівай наші серця Твоєю променіючою ласкою. Нехай Твоє благословення лине на нас, як світанковий промінь, що розбиває темряву і робить наші дні яскравими і щасливими. Звертаємось до Тебе, Матінко Божа, і сподіванням і вірою, знаючи, що Твоя молитва і заступництво перед престолом Божим швидкі та дієві. Прийми наші покаяння та слова подяки. Нехай Твоя ласка і благодать завжди будуть з нами, а Твоє материнське серце супроводжує нас, доки ми не ступимо на поріг вічності. О, Матінко милосердя, Ти чуєш наші молитви, охопи нас своїми святими руками і охороняй нас у своїх молитвах. Амінь.
Дорога Матінко Божа, всемилосердна Маріє, знову стоїмо перед Твоїм образом, даруючи Тобі наші серця і молитви. Матінко любові і терпіння, молимо Тебе за всіх, хто відчуває тягар недолі, хвороби чи безвихідність, зігрій їх Твоїм утішним благословенням, допоможи знайти надію та силу у вірі. Госпоже, заступайся за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Та всі, хто знаходиться у скрутних обставинах, хто шукає дорогу до Божого Царства, хто допомагає іншим у їхніх потребах, надай нам мудрість та розуміння, щоб бути добрими слугами Господа Ісуса Христа. Матінко надії, нехай Твоя благодать оповиває всіх безмежною любов'ю та зціленням. Нехай Твоя молитва приносить спокій і настанову тим, хто втратив віру або заблукав на шляху життя. Захисти нас від злого, Матінко милосердна, і допоможи нам підтримувати святість життя. Відкрий наші очі і серця до потреб тих, хто страждає, і даруй нам милосердя, щоб бути співчутливими і допомагати усім у їхніх тяготах. О, Матінко Божа, Ти пристанище для наших душ, у Тобі знайдемо мир та втіху. Допоможи нам зберігати у пам'яті Твій приклад, щоб і ми, наслідуючи Тебе, могли приносити світло та добро у світ. Просимо Тебе, прийми наші покаяння та подяку за Твою незмінну присутність у нашому житті. Нехай Твої материнські молитви до Господа збудять наші серця до розуміння Його волі та великої любові до нас. Матінко Божа, Матінко вічної помочі, Матінко всіх наших потреб, віримо, що Твоя материнська молитва ніколи не залишить нас, і Твоя ласка супроводжуватиме наші кроки усі дні життя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого.